Запрошуємо вас зануритися у світ професійного та комерційного бджільництва на виставці EUROBEE у Фридрихсхафені. Ця подія, що об'єднала понад сто сорок національних та міжнародних компаній на площі понад сім тисяч метрів квадратних, стала головною платформою для обміну знаннями, презентації нових продуктів та інновацій у сфері бджільництва. Компанія «Парк Плюс» мала честь бути серед представлених учасників цієї масштабної події, демонструючи нашу продукцію та інноваційні підходи до підтримки сучасного бджільництва.
Друзі, я, друзі, дуже коротко, швиденько хочу невеличкий обзор зробити, як ми себе представили на виставці е, во Фрідріхсхафені. Такі невеличкі магазини з Німвуда, преміум воскотопка, яка з цим забрезиненою краскою, краскою внутрі, на прийом воску, нержавіючий лоток, ну все як люблять німці. Прибор навощувач новий, шоукас, це улій, обзорний улій по-нашому. Ось так він виглядає внутрі. Звичайно, традиційно наш магазин для продажу, улічний магазин для продажу меду. Тут, коли підносимо магніт, дверки відкриваються, бачите, вже навіть якісь гроші є. Прибираємо магніт, двері не відкриваються. Ось ці магазини, за що я казав, величкий, середній, маленький і є великий магазин. Ящики такі, нуклеус трансформер, димарь електронний, який працює на вепі. І біля нього, до речі, багато збирається людей, які передивляються саме, що це таке і як воно працює.
Ми пишаємося можливістю стати частиною цієї спільноти, де наші досягнення та зусилля отримали визнання професіоналів та ентузіастів галузі. EUROBEE у Фридрихсхафені – це більше, ніж просто виставка, це зустріч місії та пристрасті, об'єднання людей, які прагнуть зберегти та розвивати культуру бджільництва. Ми вдячні організаторам і всім учасникам за теплу атмосферу, нові контакти та можливість поділитися нашим досвідом.